Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бургардт Вячеслав Володимирович народився 19 березня 1986 року у Козельщині. У 1993 році розпочав навчання у Козельщинському навчально-виховному комплексі. Згодом його родина переїхала до Нової Галещини. Здобув професію тракториста, яку дуже любив. У 2013 році одружився. 30 березня 2023 року був мобілізований Кременчуцьким РТЦК та СП і призваний до лав Національної гвардії України «Азов». Загинув 11 квітня 2024 року поблизу Луганщини, виконуючи чергове бойове завдання. У воїна залишилися донька, син, дружина та мати.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!